Мабуть, не існує людини, яка не чула цю пісню і не бачила цей номер.
Hello, everybody! My name is Verka SERDUCHKA.
Зараз тема Євробачення настільки заполонила мої думки і взагалі мій Ютуб, що вчора перед сном я вирішила переглянути, яким же був виступ Вєрки Сердючки в 2007 році з піснею «Lasha tumbai». Переглянула, посміхнулась, зарядилась і почала на свою голову читати коментарі. І зрозуміла, що я не можу їх зараз читати, бо це дуже смішно, там такі перли. І я вирішила зробити такий експеримент і записати сьогодні відео з реакцією на ці коментарі. Тому його ціль – викликати у вас посмішку, позитивні емоції, давайте сміятися разом. Але спершу згадаємо фрагментарно, як це було.
7, 7, алюлю, 7, 7, 1, 2, Dancing! I want you see, Lasha tumbai. Україна, це круто!
Забула з вами привітатися, з вами Olya ProVoice, вітаю вас на своєму каналі. І, як я вже сказала, відео буде взагалі нестандартним для мого каналу, адже ми не будемо обговорювати вокал, а будемо обговорювати <laughs> саме коментарі. Звісно, переважна більшість з них англійською мовою, тому я буду перекладати вам на українську. На секундочку, 56 мільйонів переглядів на дане відео. Unbelievable! Отже, перший коментар, який мені тут вискакує. My body, let me sleep, my mind. Hello everybody, my name is Verka SERDUCHKA. <laughs> Це я вчора ввечері, це я вчора перед сном. Європа – це коли український хлопець каже, що він не розмовляє англійською, використовуючи німецьку мову, і під час цього бере участь у музичному конкурсі в Хельсінках і співає слова, вигадані типу на монгольській мові. <laughs> Класний комент, мені нравиться. 4,9 тисяч лайків саме на цей коментар. At Eurovision, other country sends singers, Ukraine sends legends. На Євробаченні інші країни посилають співаків, Україна посилає легенд. Як приємно це чути. Такого артиста, ну, немає ніде. Немає ніде, це просто унікум. І цей коментар лайкнуло 35 тисяч людей. До речі, нагадаю, що в той рік Вєрка посіла друге місце, а перше місце тоді зайняла Марія Шерифович з піснею «Молитва». Хто пам'ятає, той пам'ятає. Ну, звісно, це була гарна пісня, але якби не ця молитва, ми би точно перемогли. Їдемо далі. This performance cured my depression in 3 minutes. А, я ж можу переводити.
Блін, тільки зараз зрозуміла, що я можу натискати «перевести» і просто перевести це в секунду. Я тут сижу, розумієте, оце думаю, підбираю слова. Ну, цей виступ вилікував мою депресію за 3 хвилини. Однозначно, коли дивишся будь-що пов'язане з Вєркою Сердючкою, в тебе одразу піднімається настрій. Вчора, до речі, перед тим, як я подивилась цей виступ, я ще й дивилася дуже-дуже старі випуски СВ-шоу, ще дуже-дуже молодими починаючими Іриною Білик, Пономарьов, Ель Кравчук. Це була така ностальгія.
А ну-ка возьми.
Понятно все. Що? Що тобі взяти?
Ну, якийсь аккорд там. Ну, ти можеш аккорд? Давай споем. Ой-ой-ой-ой-ой. На-на-на-на-на-на-на. Ой-ой-ой.
Хто робить те саме? Напишіть в коментах. <laughs> Деякі країни співають англійською, інші країни співають своєю мовою. Україна в 2007 році. <laughs> Давайте заспіваємо німецькою. <laughs> Наступний комент мене дуже вчора розірвав. Значить, Західна Європа каже: Східна Європа, вони такі в депресії завжди. Тим часом Східна Європа. <laughs> Ну, це прикольно. І там ще якихось купа відповідей на кожне з цих коментарів. Звісно, я вже туди не лізла, принаймні зараз. I will tell my kids this is Lady Gaga. Я скажу своїм дітям, що це є Леді Гага. <laughs> 75 тисяч лайків на цей комент. Oh my God. До речі, коментують до сих пір. Навіть є коменти за 2025 вже рік. Прикиньте. Вчитель, ти говориш німецькою? Я sieben, sieben, алюлю, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, алюлю, eins, zwei, drei. Америка, ми маємо найкращих співаків. Європа, ми маємо Вірку.
Hello, Europe! Hello, everybody!
Наступний. Якщо ця пісня не гратиме на моєму похороні, я не піду.
Слухайте, а ви не в курсі, де тут ближайшие похороны? А то ми з мамою заблудились, а хочеться з чоловіком попрощатися.
<laughs> Yes, America, this is what every day in Europe is like. Так, Америка, це ось так виглядає кожен день в Європі.
Сейчас поб'ють, точно мама поб'ють.
Let's be serious, this is one of the best songs in Eurovision history. Давайте серйозно, це одна з найяскравіших і найкращих пісень в історії Євробачення.
Ну, блін, пісня дійсно прикольна, вона настільки проста і якась беззмістовна, що навіть сам Данилко казав, що це просто набір звуків, там немає якогось сенсу. І щодо Lasha Tumbai.
На самом деле была Lasha Tumbai.
Жаль.
I'm going to tell my kids this was Elton John. <laughs> Я скажу своїм дітям, що це був Елтон Джон. <laughs> Я не можу, я не знаю, якою мовою вам одразу казати, англійською чи українською. А давайте буду українською. А Україна. Блін, чувак, ми забули, що завтра в нас конкурс Євробачення. Ми маємо зробити, придумати пісню дуже швидко. Verka, don't worry. <laughs> Ну, блін, відчуття, що так воно і було насправді, але наскільки вона всіх зацепила. Вчитель, ви мене розумієте? Мій мозок. На-на-на-на-на-на-на-на. Може здатися, що я якась фанатка Вєрки Сердючки. Ну, бляха, ну реально він робить шоу. От просто він артист. Мені подобається. <laughs> Nobody. Me trying to talk with a German tourist. <laughs> Ніхто. Я намагаюсь говорити з німецькими туристами. <laughs> Sieben, sieben, I sieben, sieben, eins, zwei. До речі, ви знали, що слова і музику написав Данилко, а щодо аранжування я не знайшла інформації. Ну, аранжування там поєднаний і євроденс, там і фольк-мотиви, і диско. Ну, реально, пісня дуже качає. Мої внуки: бабусю, заспівай мені пісню з твоєї молодості. Я. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Це буду я реально. Я завжди повертаюся до цього відео щороку, коли дивлюсь Євробачення, що це найкращий виступ ever. Лікар, у вас є 3 хвилини і 13 секунд до кінця життя. Я включаю Dancing lasha tumbai. <laughs> Єврокомісія, якою мовою буде ваша пісня? Verka SERDUCHKA. Yes. Звісно, я не читаю всі коменти підряд, їх тут дуже і дуже багато. Я просто переглядаю ті, де найбільше лайків, або ті, які кинулися мені в очі. Я слухаю тільки ті пісні, де є глибокий текст. Також я sieben sieben айлюлю. <laughs> Ну, таке життя. Я теж люблю пісні з глибоким змістом, але отакі теж мене чіпляють.
Verka не перемогла, але стала живою легендою. І це правда, про неї дійсно дізнався увесь світ. Це саме той момент, коли людство досягло піку. Ніщо й ніколи не буде настільки класним, як цей перформанс.
Дренда Поплавському, да!
<laughs> Рівень німецької, Verka SERDUCHKA. <laughs>
Очень смешно.
Коротше, цих коментів тут дуже і дуже багато. Я вам дуже раджу перейти в них, почитати, підняти собі настрій, передивитись взагалі цей виступ, можливо, і не один раз. Адже в такі непрості часи нам треба черпати десь цей позитив, хоч який не який. Тому обов'язково передивіться цей виступ і поділіться враженнями взагалі, коли ви вперше почули цю пісню, наскільки вона вам сподобалась, які у вас з нею спогади, можливо, і чи вас дійсно зачепив сам номер. Ну, коротше. І також напишіть особисто для вас, який номер за всі роки Євробачення, тобто номер чи пісня, ваш улюблений. Отаке сьогодні було нестандартне відео. У мене був порив його відзняти. Сподіваюсь, вам було цікаво та весело. З вами була Olya ProVoice. Побачимось!